Перформанс зі вживаним жіночим взуттям та помаранчеві стрічки на деревах. В обласному центрі Закарпаття розпочалась щорічна кампанія під назвою «шістнадцять днів проти насильства».
Ми розказуємо всім про е, заходи, які зараз ми проводимо всі шістнадцять днів, щодня у нас будуть якісь заходи з метою привернення уваги до цієї проблематики, тому що в країні йде війна, ми маємо багато бід, багато проблем, але проблема домашнього і гендерно зумовленого насильства не, не пропала, вона усугубилася, вона збільшується.
Щороку до інформування громадськості про домашнє насильство долучається все більше державних установ, громадських організацій заради захисту прав людини, жіноче і дитяче взуття в пам'ять про жертв домашнього насильства виставили на площі Театральній. Такий перформанс зроблений у пам'ять про жінок та дітей, які загинули внаслідок насильства у сім'ї.
Звісно ж, після двадцять четвертого лютого питання домашнього насильства стало більш гострим, тому що е, сім'ї, які є внутрішньо переміщені, вони е, переміщені з територій, де ведуться бойові дії, з окупованих територій, вони в стресі. І часто це стає е, причиною того, що відбувається домашнє насильство е, в родині.
Також на площі відкрили виставку під назвою «Річ у тім два нуль», яка розповідає про предмети, котрі стали інструментом знущання над близькими.
Стикнулися з таким проявом, як домашнє насильство. Куди варто звертатися? Значить, перше, це сто два. Це національна гаряча лінія поліції. Коли двадцять чотири на сім ви зателефонуєте, оператор прийме повідомлення і зреагують. Якщо ви стикнулися з домашнім насильством, значить, не, не бійтеся про це заявляти. От ззаді, ззаді мене, позаду мене стоя, стоїть виставка «Річ у тім», «Річ у тім два нуль». Мета цієї виставки – донести до всіх. Не терпіть домашнє насильство, звертайтеся за допомогою.
Тільки за дев'ять місяців цього року до Національної поліції Закарпаття надійшло понад вісім тисяч повідомлень про домашнє насильство. Для того, аби розпізнати насильство та бути поінформованим про можливі жорстокі поводження, окрім інформаційних стендів, учасники акції роздали перехожим флікери, а в пам'ять про загиблих людей, які постраждали від агресії з боку Російської Федерації, у центрі міста на деревах з'явились помаранчеві стрічки.